Люди, дивіться, ми попали в Пюре, і що я знайшла? Потрійний одеколон ретро двісті мілілітрів. І ціна його двадцять чотири вісімдесят, а дев'ятнадцять дев'яносто п'ять одиниць, кому потрібно. Дуже, кажуть, класний на розтірки. А це що таке? Консул! Офігеть! Оце таке! Ви взагалі пам'ятаєте про це такі, містер Ікс? Наче я поринула в минуле десь. вісімдесят дипломат. О, мама моя. Для чоловіків Алекс Маро. Та ти що? Прикиньте, люди. А оце що таке? А це теж потрійний, але це якийсь темний, а це світлий якийсь. Ну, це супер. Кажуть, на розтірки дуже класно.